Всім привіт.
Вітаннячка.
Розкажу, що взагалі буде відбуватися. У нас буде 7 менторських сесій. Сьогодні у нас тема – це стратегія лідогенерації, правильне формулювання сегментів оферів та сегментів аудиторій. Буде без презентації, без демонстрації екрану, тому що тема більш така саме стратегічна, власне, да, на подумати, як взагалі з чого починати, як взагалі воно має будуватися все. Окей, поїхали. Тема сьогоднішньої лекції у нас стратегія лідогенерації та правильне формулювання сегментів оферів і аудиторій. Тобто сьогодні ми поговоримо, по-перше, в цілому, як має виглядати сучасна лідогенерація на LinkedIn. В першу чергу outbound, inbound у нас буде в кінці останнім уроком. Ми поговоримо про те, як правильно сегментувати аудиторію не заради того, щоб її просто там порізати на шматки, а заради того, щоб дійсно протестувати якісь гіпотези і зрозуміти, як працює лідген там, з вашою пропозицією, з вашим офером. Ну і, власне, взагалі, як пропрацьовувати, створювати гіпотези, як їх тестувати, які потрібні обсяги для тестування. Загалом така вступна, можна сказати, лекція. Отже, з чого почнемо? Почнемо з того, що для успішної лідогенерації вам потрібен певний набір можливостей, давайте так скажемо, певний набір можливостей, тому що на перших етапах, особливо, коли ви ще не знаєте, ви ще чітко не вивели ваш холодний офер, ви не розумієте, що аудиторія буде тригеритися і заходити з вами в діалог, вам потрібно швидко і масово її тестувати, тому що якщо ви зробите там, ну не знаю, по 10 запитів кожного оферу, ви ніяк не зрозумієте, що спрацювало. Тому для початку нам потрібно достатня кількість LinkedIn профайлів. Да? Тобто, перше, це LinkedIn профайли, які обмежені в кількості запитів контакти, кількості автоматичних дій, кількості дуже багато різних дій, які вони можуть робити, вони обмежені. Тому нам потрібна достатня кількість LinkedIn аккаунтів на старті. Я рекомендую, якщо ми беремо, наприклад, розуміємо, що у нас є кілька гіпотез, ми хочемо протестувати протягом місяця, зрозуміти, які з них працюють краще, які з них працюють гірше, то ми маємо рахувати, що у нас має бути два LinkedIn профайли на кожну з наших гіпотез. Це перше. Друге, у вас має бути інструмент автоматизації збору контактів, інакше ви будете просто збирати вручну їх тижнями, і це теж затягнеться надовго. Вам потрібен інструмент Clay або Apollo, або Crunchbase, або ще щось. Ми його будемо розбирати на другому чи третьому уроці ці інструменти, або Sales Navigator. Тобто потрібно підібрати інструмент. І третє, вам потрібен інструмент, власне, автоматизації самої розсилки, в якому ви будете будувати ваші гіпотези, прописувати ваші офери і розуміти, який з них працює краще.
Да, це з точки зору того, що має бути під рукою на першому етапі. Далі, ну, по суті, це от базовий мінімум. Тобто далі йти, там щось докуповувати, якісь великі автоматизації, типу там зв'язок з CRM-системами, автоматизації зв'язок ще з якимись зовнішніми інструментами. Це на старті не потрібно, бо LinkedIn не працює так, що якщо ви сьогодні запустили розсилку, у вас завтра буде 100 лідів, там, да, грубо кажучи, вам потрібна CRM, швидко щось реагувати, щось робити. Ні, LinkedIn – це гра вдовгу. Тобто, якщо ми кажемо про велику конкурентність, тобто ринки з великою конкурентністю, наприклад, якщо у вас компанії, бізнеси з IT-аутсорсингу, да, тобто сервісні IT-компанії, дизайн, веб-дизайн студії, ну, то ті, хто на LinkedIn продає вже досить давно, досить успішно і досить багато, це ринки з високою конкуренцією. І там, в принципі, тестування гіпотези, вихід на перших лідів може спокійно займати 2-4 місяці. Якщо ви на ринках з більш низькою конкуренцією на LinkedIn, тобто це або фізичні товари, або якісь технологічні продукти, які мають вже свій market fit, мають своє УТП, то це може бути менше часу, це може бути 3-5 тижнів. Тому вам треба на це розраховувати, що це гра вдовгу, розуміти, що ви заходите в цю історію для пошуку вашого оферу, для пошуку вашої унікальної торгової пропозиції, яка буде генерувати лідів, і це буде надовго. От, Женя, по сетапу такому щось є ще щось додати, чи переходимо до взагалі логіки формулювання оферів і сегментації?
Скоріше переходимо до логіки, тому що, ну, знову ж таки, сетап будемо розбирати пізніше, і на базовому етапі достатньо просто там 2-3 інструменти і все. Тобто все складніше, воно прийде потім, коли ви зрозумієте, що для вас це працює, ви знайдете потрібну гіпотезу, яка буде приносити і генерувати вам лідів, і тоді вже можна масштабуватись, можна вкладати туди, інвестувати більше коштів і всю цю історію робити більш прогресивною. На стартовому етапі цього достатньо.
От. Тоді наступне питання, взагалі, в якому помиляється найбільша кількість лідогенераторів компаній, які заходять в аутріч та LinkedIn, а потім приходять і кажуть, що у нас нічого не виходить, ми тут протестували купу аудиторій, а воно все не працює. Це сегментація оферу, сегментація аудиторії. Тобто, наприклад, якщо ми рухаємося в класичний таргетинг, класичну таргетовану рекламу, то зазвичай там сегментується від аудиторії до офера. Тобто ми розуміємо, які сегменти аудиторії ми можемо дістати, і від цього ми прописуємо офери на рекламу. В лідогенерації, в аутрічі працюємо навпаки. Тобто, в будь-якому разі у вас є компанія, в якій ви або фаундер, або працюєте. Ви маєте успішні кейси клієнтів, ви маєте якісь результати, і ви розумієте, що, наприклад, якщо ви компанія з розробки, ви класно робили і можете розказати про CRM-систему там для HealthTech, якусь там, не знаю, аналітику для аероспейса, якусь там платформу education для компаній, які займаються освітою онлайн там, і так далі. І ви сегментуєте саме від цих оферів. Тобто ви не сегментуєте, типу, я хочу там health-tech, фінтех і стартапи, і я до всіх піду і скажу, що я можу робити вебсайти. Ви сегментуєте від того, що ви в певному сегменті можете дати унікальний офер. Тобто ви можете прийти, сказати до education компаній, що ви вмієте робити платформу для онлайн-освіти, грубо кажучи, яку не глючить, яка давала іншим вашим клієнтам, умовно кажучи, там, плюс 30% retention а. От, ви можете показати цифри, сказати, що от ми класно це робимо, ми підвищуємо retention на 30%, є докази. Поїхали. І сегментуєте ви аудиторії саме від різниці ваших оферів. Тобто ваші гіпотези – це ваші різні офери під різні аудиторії. Саме от від цього ми заходимо. Друге, всередині кожного сегменту, тобто всередині кожного оферу, ви також не можете на початку знати, як краще цей офер донести до цільової аудиторії. Тобто всередині сегменту є ще ресегментація в стилі АБ-тестування. Да? Тобто, грубо кажучи, якщо ми бачимо, що ми сумніваємось, який меседж доведе нашого ліда до міта або до іншого CTA, ми будуємо АБ-тестування і тестуємо всередині гіпотези ще підгіпотези. І таким чином, в результаті місяця, коли на гіпотезу, як я і казав, буде два LinkedIn профайли, і це означає, що одна гіпотеза пропрацює 1000 контактів, в результатах місяця ви побачите конверсії, ви побачите реальну зацікавленість, хоча б початкову, потенційну, і будете розуміти, чи розвивати цю гіпотезу. І не треба боятися, що ви спалите аудиторію. Ну, типу, якщо ви протестували гіпотезу, зробили розсилку на 1000 контактів, і наче вона працює, а вам потрібно щось дотиснути, щось покращити, щоб вона конвертувала в кінцевому етапі, це нормально. Якщо у вас є по два LinkedIn профайли на гіпотезу, ви можете потім змінювати їх місцями, і навіть тих самих лідів або інших лідів, але з тих самих компаній, чіпляти тією ж пропозицією, але вже покращеною. Повірте мені, через 2-3 місяці про вас ніхто ніколи не згадає про те, що ви писали до цього, тестували якісь варіанти, які не спрацювали або спрацювали. Ви можете заново з іншого LinkedIn спокійно зачепити цього ліда і отримати все ж таки результат у вигляді вже раніше перевіреної гіпотези, коли ви розумієте, що вона спрацювала, ви її докрутили, вона стала краще конвертувати і пішли заново по тій самій аудиторії, але з інших LinkedIn профайлів. Працює 100%. Повірте мені, більшість з вас Скоріш за все, якщо ви є в нашій воронці на LinkedIn, в нашій розсилці, отримуєте від нас повідомлення раз на 3-4 місяці стабільно, але з різних LinkedIn, тому що у нас їх 14 чи 15 штук. Тобто вам потрібно теж мати більш-менш міцний сетап для того, щоб робити те саме і постійно отримувати клієнтів навіть з однієї тієї ж самої аудиторії, постійно нагадувати про себе і намагатись потрапити в потрібний час потрібного ліда. От. Власне, про гіпотези доказав і якраз так плавно перевів в етап про правильний час, да, те, що ми кажемо, що знову ж таки, до речі, зараз у нас жовтень вже середина бізнес-сезону, зараз лідогенерація дає найкращі результати, в принципі, потім на зиму буде трохи просадка, навесні буде знову все чудово. Це про правильний час, тому що в цілому в вашій лідогенерації є кілька аспектів, які мають співпасти, щоб ви отримали ліда, і потім ваші селзи мали шанс закрити його в угоду. Перше – це правильна пропозиція, яку ви якраз тестуєте вашими гіпотезами оферів, розумієте, що спрацьовує, що ні, відтестували, знайшли. Класно. Друге – це правильна аудиторія. Тобто під ці гіпотези, під ці офери має бути чітко прописана аудиторія, ви маєте збирати саме тих, хто вам потрібен. Тобто це мають бути, якщо це там онлайн education, то це чітко онлайн education. Якщо це технологічні стартапи з США, то це технологічні стартапи в США, і бажано там ще блокчейн окремо, класичні окремо, якісь продуктові окремо. Це друге. Третє – це достатній обсяг. Тобто, ну, немає сенсу з холодним аутрічем йти в аудиторію, в якій на весь світ 30 компаній. Ви навряд чи їх дістанете. Тобто це вже персональний ABM-маркетинг, це потрібно заходити трошки по-іншому, комунікувати дуже довго з певними конкретними людьми, заходити через персоналі і так далі. Це окрема історія, можемо про це поговорити, але не в рамках цього уроку. Тому мають бути достатні обсяги потенційної аудиторії, і ви маєте достатньо швидко їх охоплювати. Тому що, знову ж таки, якщо ви заходите в сегмент аудиторії, де є, наприклад, 15 тисяч потенційних контактів лідів, і вам потрібно їх охопити. Якщо ви ці 15 тисяч розтягнете на два LinkedIn профайли, які будуть працювати 15 місяців, то ви дуже навряд потрапите до ліда зі своєю пропозицією саме тоді, коли вона йому потрібна. Тобто, якщо ви прийдете до мене сьогодні, мені щось не треба. Якщо прийдете через 6 місяців ще раз, то мені вже це може бути треба. Але якщо у вас 15-тисячна аудиторія, то ви до мене прийдете мінімум ще через 15 місяців. І ви втрачаєте на конкурентному ринку з більш великими обсягами, які заходять і кожні 3-4 місяці якось пінгують, тригерять своїх лідів в кожному сегменті аудиторії, який працює. Ви мають бути достатні обсяги охоплення, ви маєте розраховувати на те, що у вас має бути велика кількість LinkedIn профайлів, Ви можете їх брати у вашої команди, ви можете брати їх в оренду, ви можете прогрівати власні, але це дуже довга історія. Ну, а про це Женя буде розказувати на уроці про LinkedIn профайли. Тому у вас має бути правильний офер, правильна аудиторія, достатня можливість для охоплень і достатній обсяг кожного сегменту аудиторії і системність. Тобто, якщо ваша автоматизація, ваш інструмент контактування побудований таким чином, що ви просто там інвайтите, а потім вручну їх вихоплюєте, щоб їм щось написати, це не системно. Ви втрачаєте контакти, ви про когось забуваєте, ви десь когось губите. Тому ваша автоматизація має бути побудована від початку і до фіналу, до того моменту, коли лід скаже або так, або чітке ні. От ви маєте автоматизувати весь процес холодного аутріча до початку мануального діалогу, а початок мануального діалогу вже вести через CRM-систему для того, щоб ні про кого і ніколи не забувати. Тобто ставити якісь таски на фоллоуапи і так далі. Так, що ще? Жень, можливо, ти щось додаш?
Давай я, напевне, підхоплю вже трошки більше свою тему на рахунок формування саме оферів. Тобто, ну, більш детально про формування, як це доносити, які листи створювати і так далі. Це ми поговоримо знову ж таки пізніше, але зараз про саму базову річ. Дуже часта помилка, яку я бачу у людей, які намагаються продавати свої продукти через LinkedIn. Це вхід через найвищу послугу. Умовно кажучи, наприклад, ви продаєте консалтинг IT-компаніям і, наприклад, консультуєте архітектурну команду, як краще масштабувати там якісь продукти і так далі і тому подібне. Це доволі дороге задоволення. І вас, якщо ніхто не знає, тобто у вас цю послугу можуть з нуля купити, наприклад, якщо вас хтось порадив, або якщо за вами давно слідкують, або ви там ведете контент, не знаю, ведете YouTube, і людина бачить вашу експертність, тобто з якихось інших джерел. Якщо ви зі старту намагаєтесь продати щось супердороге, у вас це не куплять. Відповідно, для того, що коли ви починаєте щось продавати через LinkedIn, вам потрібна така низька точка входу. Тобто, умовно кажучи, якщо ми говоримо про цей самий консалтинг, то, відповідно, вам необхідно продавати спершу не консалтинг, а якусь аудит-сесію, навіть безкоштовну, скоріш за все безкоштовно, тому що людина в першу чергу має відчути вашу експертизу перед тим, як довіритись вам і витрачати грошей на ваші послуги. А умовно, якщо ви займаєтесь комплексним стратегічним маркетингом, то заходьте спочатку з PPC, наприклад, реклами, або з SEO-шки, або з таргетованої реклами. Тобто якийсь невеликий офер, куди людині не так страшно буде інвестувати невеличку суму, але з якої вона зможе зрозуміти, що ви експерт, і далі ви вже цього клієнта розкручуєте і масштабуєте, масштабуєте до того результату, який ви хочете. А якщо привести, наприклад, з якихось аналогових бізнесів приклад, ну це може бути, наприклад, продажа якогось заводського устаткування, якихось станків великих там. Тобто вони там можуть коштувати по 300, по 400, по 500 тисяч євро. Але якщо ви на місцевому ринку якийсь новий виробник, якого ніхто не знає, то у вас це ніхто не купить. Напевно, не дуже вдалий приклад, але умовно, якщо ви хочете продавати там станки по півмільйона, то спершу почніть продавати запчастини до них. І, відповідно, на цьому вже ви зможете зробити якийсь бренд. Ну, чому не зовсім вдалий приклад, тому що не кожне виробництво може там якісь універсальні запчастини виготовляти, так? Найголовніше – це зробити точку входу, зробити декілька точок входу різних і протестувати, яка буде працювати найкраще. Відповідно, знову ж таки, якщо у вас є попередній досвід, якщо у вас є кейси, якщо у вас є аналітика, клієнти з яких індустрій до вас частіше приходять, яку послугу вперше вони найчастіше замовляють. Якщо ви працюєте з іншими рекламними кабінетами, з тим самим PPC або там Meta ADS і так далі, проаналізуйте, на які пропозиції найчастіше люди клюють там, тому що, ну, аудиторія, вона, якщо ви цілитесь в один і той самий сегмент, неважливо в якому каналі, вона ж буде реагувати, в неї проблеми плюс-мінус одні й ті ж самі, і рішення вони шукають плюс-мінус одні й ті самі. Тому розробляємо кілька точок входу, можливо, яка починається, я ж кажу, просто з аудиту, або з якогось дешевого товару, або якщо виробник там надіслати пробники безкоштовно чи щось таке. І тестуємо, що з цього буде працювати краще. Працюємо один місяць, можливо, два, якщо у вас невелика кількість профайлів, і після цього обираємо, який офер працює краще, і далі вже, відповідно, його починаємо масштабувати.
Класний приклад, по-перше, це, наприклад, якщо ви робите веб-дизайн, то зробити там тестовий веб-дизайн модуля якогось, або зробити аудит. Тобто сказати: "Привіт, давай я зроблю тобі аудит твого дизайну, покажу, в чому можуть бути проблеми", і там тоді вже продавати потім виправлення цього дизайну або розробку дизайну. Да. Якщо це завод, до речі, я не впевнений, мені здається, мало хто так робить, але це може бути якийсь універсальний модуль управління або якийсь універсальний модуль додаткової цінності до девайсів конкурентів, який там виробляється тимчасово. Умовно кажучи, цікава нечесна перевага, мені здається, зробити якийсь модуль, який реально дійсно сильно покращує життя, сильно спрощує виробництво, продати його всім, а потім зупинити його оновлення виробництва і переробити його таким чином, що в подальшому він виробляється тільки під твої механізми. Це, до речі, знаєш, хто це?
Дуже цікаво.
Це, блін, чат GPT. OpenAI створюють якісь можливості для того, щоб інтегрувати OpenAI до своїх інструментів, а потім беруть і роблять собі такий самий інструмент, який краще, ніж твій. І вони так роблять багато з чим, і от це яскравий приклад, чому в них більше і більше і більше і більше користувачів.
Приклад яскравий, але, на жаль, не в нашому кейсі, тому що, ну, ніхто не буде інвестувати цілу купу грошей, щоб зробити якийсь універсальний модуль, просто щоб піти на LinkedIn і спробувати його продати. А якщо не продати?
А це не тільки про LinkedIn.
<laughs>
Це можна всюди потім. Canva класний приклад.
Тобто, ну, глобальна ідея так, але вона трошки не стосується теми лідгену. Що ще на рахунок оферів можна сказати? Завжди їх потрібно, тобто вони з часом у вас будуть адаптуватись. В першу чергу ви, звісно, йдете і пробуєте прямий продаж в лоб, як це працює і так далі. Але в подальшому будьте готові, що рано чи пізно, ну, по-перше, світ адаптується, ринок змінюється, рано чи пізно це може перестати працювати. Наступний момент. Вам це потрібно не тільки адаптувати там свій продукт, там, підганяти його під ринок і так далі, це зрозуміло. А в цілому може змінитись підхід глобально. Тобто, умовно, сьогодні ви залучали клієнтів напряму, продаючи в лоб, завтра ви почнете ходити по профільним конференціям і не говорити спочатку там про свій продукт, а продавати зустріч з собою, що я там умовно буду на такому-то івенті, давай зустрінемось, поспілкуємось, познайомимось. І таких варіантів заходу зі сторони їх може бути дуже багато. Тому не розраховуйте на те, що ви один раз напишете sequence, протестуєте, у вас ця аудиторія спрацює і ви вічно будете на ній працювати. Ні, це все масштабується, це все продається різними шляхами, або через зустрічі, або через контент, або через якісь корисні, боже, як воно, tips and tricks, як українському, через якісь корисні плюшки, от, і так далі. На рахунок оферів, напевне, на цьому етапі все.
Так, да. Далі вже, якщо ми підемо далі, то ми підемо в інші уроки наступні наші, тому сьогодні у нас більше така загальна історія, щоб ви розуміли, що взагалі потрібно вам в комплексі для того, щоб запустити ваш лідген, і щоб зафіналити лекційну частину цієї зустрічі, хочу додати, що LinkedIn, лідогенерація, outreach, контент – це дуже-дуже крута історія. Це дає, наприклад, нам десь 80% клієнтів і в послугах, і в продукті. Ну, але ми ж працюємо, да, з LinkedIn. Але навіть у нас це 80%. Тобто, коли ви виходите на ринок з вашою маркетинговою стратегією, не забувайте, що єдиним LinkedIn всі потреби закрити важко. Потрібно шукати і інші напрями, які будуть працювати саме для вашого бізнесу, саме для вашого продукту, оферу і так далі. Але LinkedIn, з мого досвіду, дає реально найцікавіших, найрелевантніших B2B лідів на ринках і Європи, і Північної, і Південної Америки, і Близького Сходу, і Африки в цілому, і навіть в Україні. Ну, то з більшістю з вас, хто дивиться це нас з України, або хто буде дивитися нас з інших країн світу, в будь-якому разі, хтось з нашої команди комунікував спочатку на LinkedIn, а потім ми вже зустрілись з вами на цьому уроці, на цьому курсі і рухаємось, будуємо вашу лідогенерацію. Власне, на цьому, я думаю, лекційну історію закінчимо. Тож, всім гарного дня, Всіх радий вітати на нашій менторській програмі на першому уроці. Чекаю на наступних. Женя, може, щось додаси.
Всім па-па.
Все. Всім па-па, теж нормально. Все, бувайте.